Вітаю! Мене звати Олександр Бондарчук. Я працюю вчителем фізики і астрономії у опорному закладі Почаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Також я автором сторінки «Кабінет фізики» у соціальній мережі Facebook. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке питання, як цифрова лабораторія. Тема не нова, але не надто поширена. Тому запрошую до нашого кабінету. Кабінет фізики у нашій школі є щасливим власником відразу кількох цифрових лабораторій різних типів і різного принципу роботи. Цифрова лабораторія від торгової марки Einstein. Серцем лабораторії є ось такий реєстратор. Постачається вона у двох комплектах. Цей комплект для вчителя, цей комплект для учня. Лабораторія працює не самостійно. Для роботи з лабораторією потрібен якийсь прилад у вигляді планшета або ноутбука. Також за допомогою спеціальних додатків можна реєстратор підключити безпосередньо до смартфона. Інший тип лабораторного обладнання у нас представлений компанією Vernier. Вона постачається не у вигляді готових комплектів, а у вигляді реєстратора плюс датчики, які підбираються відповідно до наших потреб, ну і до чинного законодавства. Серцем лабораторії є ось цей реєстратор LabQuest, який містить своє програмне забезпечення, свій дисплей, може працювати автономно, без використання нетбуків чи комп'ютерів. Також може виконувати роль реєстратора. Автономний датчик. У нас є представник з лінійки GoDirect від компанії Vernier. Датчик, який по бездротовому способу зв'язку підключатися може до смартфона, так і до лабораторії. І він розширює функціонал як цифрової лабораторії, так і звичайного смартфону. Це дозволяє виконувати лабораторні роботи без використання реєстраторів у класичному вигляді, а вони досить дороговартісні. Також у додаткових матеріалах розміщена презентація з деякими нашими напрацюваннями стосовно цифрових лабораторій. Хто бажає, може з ними ознайомитися. Тому на теоретичній частині цифрових лабораторій ми більше не зупиняємося. Отже, сучасні цифрові лабораторії – це є один з дуже багатьох засобів, які вчитель може використати на своїх уроках, у тому числі і для формування ключових компетентностей. Про ключові компетентності дуже багато говорили мої колеги. Я зі своєї точки зору хочу згадати один відомий вислів, Найважливіше, що ми повинні зробити для наших дітей, це навчити їх жити без нас. Так само з нашими учнями ми повинні навчити їх самостійно вирішувати проблеми, які перед ними постають. Вчитель давно перестав бути просто джерелом інформації. Вчитель має бути тим вогником, який розпалить великі багаття у очах і у серцях наших учнів. Поділимося трішки досвідом, яким саме способом ми намагаємося це зробити у нашому кабінеті.
Представимо вам деякі фотографії з нашого досвіду роботи. Якщо от ви підготовили такий комплект для дослідження електромагнітної індукції, ну чи просто використовуєте датчик магнітного поля для дослідження якихось магнітних полів, обов'язково дослідіть магнітне поле дитячого конструктора. Якщо у учня виникає питання, яке магнітне поле створює мобільний телефон, також це потрібно дослідити. Якщо учні бажають дослідити магнітні поля у деяких екстравагантних місцях, також не заважайте їм провести дані дослідження. Лабораторна робота з дослідженням електролізу у рідинах. Ми всі привикли проводити її з розчином мідного купоросу. Але кухонна сіль також може нам знадобитися. Змінюйте концентрацію солі, досліджуйте, як при цьому змінюються покази амперметра, що вімкнено в коло. Допустіть до цієї лабораторної роботи діток. Після проведення лабораторної роботи дослідіть з дітьми, що за речовина у нас утворюється з розчину кухонної солі і які у неї властивості. Лабораторна робота по дослідженню електроємності конденсатора буде виглядати цікавіше, якщо ви надасте обладнання вашим учням, і буде виглядати ще цікавіше, якщо ви конденсатор добудете з якоїсь побутової лампочки. Ну, звичайно, не робочої. Лабораторна робота по дослідженню електрорушійної сили джерела струму може виглядати і так, і непогано виглядає, якщо ви досліджуєте електрорушійну силу батарейок. Але якщо ви надасте у використання якийсь більш серйозний прилад, дивимося на реакцію дітей. Ну і не забувайте, що ви все-таки проводите лабораторні дослідження, а не просто граєтесь. Лабораторна робота по дослідженню звукових коливань. Спочатку звукові коливання потрібно створити. І от джерело звуку може виглядати отак. Це відомий нам всім генератор звуку, який ми використовуємо на комп'ютері. Але цікавішим буде лабораторна робота, якщо ви будете використовувати якесь отаке джерело звуку, або ось таке джерело звуку.
Чи таке. Я думаю, реакція ваших учнів цього варта. Проводьте експерименти яскраво. Надавайте обладнання дітям, дозволяйте їм підключити оці бездротові датчики до їхніх ноутбуків чи до їхніх смартфонів. Нехай вони самостійно складуть електричні кола для дослідження. Якщо не маєте інструкції по дослідженню якогось ізопроцесу, в даному прикладу інструкції для дослідження ізохорного процесу на даний момент не розроблені у зошитах для лабораторних робіт, тому, використовуючи лабораторію Верньєр і все, що у вас знайдеться під рукою, складаємо самостійну установку і досліджуємо, як змінюється тиск при зміні температури. Ну і в допомогу тим колегам, у яких немає цифрових лабораторій, у наш час набули широкого поширення уже модулі Arduino. Дітки з ними працюють дуже з задоволенням, радісно складають. Ці модулі також можна підключати до комп'ютерів, можна за допомогою якихось бездротових засобів зв'язку підключати їх до смартфонів. Так само є програмне забезпечення, яке дозволяє слідкувати за змінами навколишнього середовища і навіть графічно ці зміни подавати. І при дослідженні ви побачите, що є серед учнів ті, які не гірше вас можуть пояснити іншим матеріал, тобто вони явно компетентні вже в даному питанні, можуть самостійно скласти установку.
Колеги, хочеться побажати вам: навчайте та виховуйте дітей за допомогою власного прикладу, тому що такий спосіб є найбільш ефективним. Василь Сухомлинський казав, до хорошого уроку потрібно готуватися все життя. Тому радимо вам спочатку у собі сформувати ключову компетентність, навчатися протягом всього життя. Дякую за увагу!